Нескінченний докучливий писк комарів і їх численні, хоч і не дуже хворобливі, але постійно сверблячі укуси здатні зіпсувати навіть саме приємне проведення часу влітку і в заміському будинку, і в міській квартирі, і тим більше на відкритому повітрі. Комарі в середніх широтах зустрічаються практично повсюдно, та й не тільки там-живуть вони, без перебільшення, по всій планеті. Активність у комах настає в теплу пору року, тобто при ранній весні і несуровой осені. Насолоджуватися їх сумнівним суспільством ви будете з квітня по жовтень. Чим небезпечні комарі? Вірніше, насолоджуватися суспільством будуть вони, тваринна кров, а в тому числі і людська, для переважної більшості видів комарів є цінним постачальником вуглеводів, білків і ліпідів, тобто джерелом енергії і матеріалом для формування яєць, необхідної, а часом і єдиною їжею самок. І велика частина органів почуттів цих комах спрямована саме на винюхування джерела крові. Так що вас на вечірній прогулянці в майці без рукава або коротких шортах, а також сплячим в теплому ліжку вони точно не пропустять, будьте впевнені. При виборі жертви самка комара орієнтується на запах молочної кислоти, що міститься в поті кілька кілометрів, на вуглекислий газ, що видихається людиною сотні метрів, на теплове випромінювання кілька метрів і на рух. А ще на світло, вважаючи за краще слабо освітлені приміщення, через що в міських квартирах ці комахи ведуть в основному нічний спосіб життя. І небезпечні комарині укуси не тільки сверблячкою, пухлиною і роздратуванням шкіри на місці проколу комариним хоботком перед забором крові комаха вводить в шкіру своєї жертви слину з антикоагулянтами, що перешкоджують згортанню крові. Цей процес може викликати у чутливих людей і тим більше дітей серйозну алергію, і саме зі слиною передаються, переносяться комарами інфекції. Але ж комарі є переносниками дуже небезпечних захворювань – малярії, жовтої лихоманки, денге і деяких енцефалітів. З цих хвороб одна тільки малярія є причиною смерті близько 2 мільйонів чоловік щорічно. Зрозуміло, людство давним-давно намагається вести боротьбу з кровососами. У хід йдуть, наносяться на одяг пахучі ефірні масла, висадка де тільки можна рослин з яскравим запахом, чебрець, лаванда, м'ята, меліса, розмарин, обробка відкритих ділянок шкіри оцтово-олійними сумішами. Всі ці народні методи, якщо і допомагають, то не всім, з перемінним успіхом і ненадовго, але з іншого боку, навіщо самостійно винаходити велосипед, якщо існують зручні в застосуванні, ефективні і перевірені спеціалізовані засоби проти комарів?
Спокійне життя без комарів – це реальність. Наприклад, цілий ряд препаратів-репелентів від компанії «Техноекспорт», аерозолі, лосьйони і спіралі. Так, лосьйон спрей від комарів «Літній настрій» дуже зручно наноситься і не залишає слідів на одязі. Час захисної дії від комах при його застосуванні з нанесенням на шкіру становить більше 4 годин, а при нанесенні на одяг і зовсім до 30 діб. Спіралі від комарів «Чистий будинок» без диму і запаху відносяться до класу Ultra Low Smoke. Ще одне популярне і дієвий засіб, особливо на відкритому повітрі. Тліюча спіраль розміщується на спеціальній підставці і близько 10 годин ефективно захищає від докучливих комах всіх людей, які знаходяться поблизу. Діючою речовиною в спіралях «Чистий будинок» виступає алетрин, який ефективно паралізує комарів. Для людей і тварин він практично безпечний, тому що застосовується в мінімальних дозах. Аерозоль від кліщів «Літній настрій» – справжня знахідка для любителів тривалих прогулянок або вихідних всією сім'єю на природі і туристичних походів. Він призначений для розпилення на одяг і спорядження і служить відмінним захистом від бліх і іксодових кліщів, а саме серед них зустрічаються небезпечні кровососи і переносники кліщового енцефаліту і хвороби Лайма, кліщового бореліозу. Час захисної дії цього аерозолю до 15 діб. Відпочивайте на природі влітку комфортно, безпечно і з задоволенням. Цьому вам відмінно допоможуть засоби від настирливих і небезпечних комах серії «Чистий будинок».